Учениця 5 А класу Рокитнівського ліцею номер 1 Барановська Діана. Вірш Тараса Шевченка "Зоре моя вечірня". Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокурина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. І як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моє, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, й спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.